Привіт-привіт! Сьогодні буде третя розпаковочка саме червня, хоча, хоча вже липень, я якраз в останній день відправляла. І що в нас тут цікавенького? Рейші. А рейші – це гриб. В ел ар тут саме сорок шість відсотків екстракту рейші і дев'ятнадцять відсотків пудри рейші. От коли ви знаєте, що це гриб довголіття, він дуже довго, добре працює на печінку, на почки. І коли ви думаєте, що б таке взяти, то обов'язково, коли бачите рейші, то дивіться уважно на той відсотковий склад цього грибу, який є саме в капсулах. А в ел ар тут більше шістдесят відсотків, так, тобто майже вся капсула йде з саме з цим грибом. І знову ж таки, чому я довіряю компанії ел ар, бо вона, як правило, ну і це її <laughs> кредо, вона бере ліпше з найліпших і максимально допустиму норму для того, щоб зберегти всю корисність природи. Тому звертайте увагу на цей чудовий гриб, який саме і застосовується при онкохворобах, профілактично при тяжких яких станах. Якщо ви здоровий, втім, в мене була така ситуація, і колись почки схватили, і я знаю, що таке, в мене два в житті два чи три рази було а, воспаління, да? І от останній раз, коли я відчула, що щось там на спині тягне, так, одна капсула, і мені достатньо було на початках для того, щоб потім не йти в лікарню, не здавати аналізи оті, так, цілий тиждень не пити якісь там багато всього чогось, і, окрім того, так, щоб воно не, не боліло. А далі, супер омега. Омега, ви знаєте, омега три – це саме противага омега шість, і воно необхідне для нашого зору, для шкіри, для мозку, для серця. І якщо ви мало їсте риби, в якому це омега три є, якщо ви мало їсте авокадо і інші харчові продукти, в яких є омега три, то замінник, альтернатива високоякісна, і так, щоб ви були саме впевнені, що в достатній кількості їсте, от високоякісний, смачний, реально крутезний і по обсягу кислот, які складають два види кислот, саме омега три, так, це крутезніший продукт на ринку України. Далі, про дванадцять – це пробіотики, які саме складаються з дванадцяти штамів бактерій, які а, працюють активно на мікробіом нашого організму.
в комплексі. Деякі бактерії саме на кишково-шлунковий тракт, деякі на, в легенях наводять порядки, деякі так по організму розсіюються і е, реально відновлюють нашу мікрофлору, справляються зі шкідниками, які там є. А от, і якщо ви часто <laughs> в звичному житті а, користуєтесь ліками, які, так, або а, навпаки нічим не користуєтесь, так, а відчуваєте себе не ок, да, то якраз терапія про дванадцять, вона крутезно вплине на ваш стан організму. Колострум капсулований – це саме капсули для нормалізації нашої імунної системи, вирівнювання балансу імунітету, так щоб він не був занадто агресивний, що проявляється в алергічних реакціях, так, і не, не був занадто слабкий, що відповідно провокує і не справляється організм ні з вірусами, ні з бактеріями, організм в'ялий, часто хворіє. І от саме колострум, якщо ви, в принципі, живете звичним життям, і тут е, йдете кудись, де вірусняки ходять, або відчуваєте, що там кондиціонер вас е, щось таке, так, починає ніс закладати, або щось першить в горлишку, а от, і відчуваєте такий, такий стан не дуже, як то кажуть, так, пийте колострум, і все воно нормалізується. От, і наша смакотулечка для нервової системи – це Майндмастер червоний і зелений. Однієї пляшечки так собі, а от якраз наборчик з п'яти – це саме те. Що робить Майндмастер? Це комплекс з наявністю вітаміна Е, вітаміна Б дванадцять, селену, заліза, з, на базі алоє вера і саме для вашої стимуляції нервової системи, для того, щоб, знову ж таки, нормалізація. Хтось п'є його на ніч для того, щоб заспокоїтись, виспатись, набратись тієї нічної енергії, хтось п'є зранку для того, щоб збадьоритись, почати не з кави свій день, так, а саме на драйві, на енергії і відчувати себе круто. Саме працює на когнітивну систему і знімає отой, ті стресові стани. А всі п'ять я, напевно, доставати не буду. От, і е, ще в нас алоє мед, знову ж таки, п'є, <laughs> п'ємо всією сім'єю, тому три пляшечки на місяць не вистачає, а ще декому треба е, продати, замовити, віддати. От, е, що алоє робить? Це саме активатор нашої, е, нашого, нашої травної системи, очищувач, джерело більше чотирьохсот вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот, які саме мають дуже велику проникаючу здатність в наш організм. Він, не, не, не буду врати, скільки, скільки разів краще проникає, ніж вода, втім, він починає вже працювати з порожнини рота, переходить в кров, робить там всі справи, щоб збагачує вологою організм, так, передає всі корисні речовини і, відповідно, завдяки алоє насичення, очищення, так, і збагачення нашої крові, нашого організму, організм стає здоровішим, <laughs> уходять навіть хронічні хвороби. Алоє використовується в різних комплексах на всі системи організму. Причому, якщо у вас потреби в певній системі організму, так, то тут алоє діє саме там, де організму це найбільше потрібно. От, тому, знову ж таки, в наборі три пляшечки, доставати всі не буду. От, е, зараз в липні акція на алоє з персиком, це самий перший, з яким організму треба знайомитись. Він найсмачніший, найлайтовіший, всі дітки від нього просто а, а, в восторгі, да? І а, робіть замовлення, наважтесь таки стати здоровішими. І сьогодні от бачила а, Маргулана Сейсембая, знаєте, казахський мільйонер. А, знову ж таки, здоров'я, <laughs> БАДи, вітаміни. Так що розумні люди а, заботяться за своє здоров'я, адже життя воно прекрасне і воно повинно бути здоровим і гарним. А тож, до зустрічі!